Добрий день, малята! У вас є багато іграшок. Вони всі різні, так? А скажіть мені, будь ласка, які у вас улюблені іграшки? Так, але є речі, про які дорослі вам кажуть, це не іграшки, вони небезпечні. Дітки, погляньте, до нас завітав зайчик з торбинкою. Він її знайшов у лісі. Але коли він її відкрив, то зрозумів, що ці речі в лісі йому не потрібні. І він приніс до нас в садочок, щоб ми з вами подивились, чи потрібні нам ці предмети, чи можна з ними гратися. Давайте розглянемо, що є в торбинці. Так, відкриваємо. Дітки, погляньте, що це? Так, це голка. Дітки, чи можна вам гратися голкою? Ні, голка є в кожному будинку. Вона потрібна для того, щоб пришити гудзик, зашити одяг, але гратися нею небезпечно, можна вколотися боляче. Дітям не можна брати голку до рук. Давайте ще подивимося, що є в торбинці. Що це? Так, це ножиці. Дітки, а для чого потрібні нам ножиці? Так, ножиці потрібні для того, щоб вирізати ними, робити аплікацію, але грати з ними небезпечно. Треба бути обережними. Розглянемо наступний предмет. Що це, дітки? Так, це ніж. Дітки, а для чого потрібен ніж? Так, він потрібен для того, щоб нарізати овочі, фрукти, але для дітей ця річ небезпечна. Дітки, а ще в торбинці є ліки. У кожного з нас є аптечка, де зберігаються пігулки. Лікар призначає ліки тоді, коли людина захворіла, щоб допомогти їй одужати. Але самостійно ліки дітям приймати заборонено, вони можуть нашкодити. Дітки, погляньте, а це що?
А для чого потрібні сірники? Так, за допомогою сірників ми запалюємо вогонь, на якому можна приготувати їжу. Сама небезпека ховається не в сірниках, а в іграх з ними, бо необережне поводження з ними може призвести до пожежі, і вогонь знищить весь дім. До пожежі ще можуть призвести пустощі з розетками, а ви знаєте, що в них живе електричний струм. Він потрібен для того, щоб вмикати світло або користуватися різними електроприладами. З ними треба бути дуже обережними, щоб не опектися. Дітки, чи залишаємо ми ці предмети собі для гри? Звісно, ні. Вони нам не потрібні, бо колючі, ріжучі предмети, гострі і деякі електроприлади небезпечні для гри. Дітки, запам'ятайте, грати цими предметами є дуже небезпечно для нашого здоров'я і навіть для життя. Тож для гри обирайте вірно свої іграшки. Я вам бажаю здоров'я! До нових зустрічей!